Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Ранок, і я хочу поки до роботи зварити пасту, тому що помідорчики лежать, вже зробилися м'які. От, і для нових моїх підписників, у мене останнім часом з'явилося трошки нових людей, я ріжу помідори, не лью ні грама води, просто ставлю на максимум кастрюлю на вогонь, закриваю кришкою і чекаю, поки помідори закиплять. Так, друзі, закипіли мої томатики. Тепер я беру отаке сито, вставляю і черпаком вибираю рідину в кастрюльку. Вибираю настільки багато, наскільки мені потрібна густота соусу чи то пасти. Так можна і соус робити, і пасту. Тобто соус — це якщо ви відберете менше рідини, а паста буде, якщо ви відберете дуже багато рідини. А ось цей сік я потім закип'ячую, доводжу до смаку і випиваю взимку. Можна, мені одна моя підписниця написала, що можна цим соком залити помідорчики, замаринувати без оцту на зиму, теж буде дуже смачно. Далі, друзі, гарненько пробиваю блендером. Варила десь приблизно півгодинки, щоб були добре готові помідори, щоб були м'які, тоді легко їх буде протирати. Так, друзі, і далі беру сито металеве, міцне, гарне, і обов'язково силіконовий черпак. І гарнесенько, нічим так не протрете, як силіконовим черпаком. Мені моя підписниця рекомендувала попробувати півлітровою баночкою. Гляньте, як гарно протікає. Дось покажи, як знизу гарно тече тут під кастрюльку. Бачите? Для мене це просто ідеальний спосіб. Дуже швидко, дуже легко і дуже просто. І зараз я попробую також півлітровою баночкою. Так, пробую баночкою. Ну, баночкою, дивіться, перші враження. Баночкою. Близько дуже пальці до помідорів. Непогано, але мені зручніше черпаком, тому що черпак далеко і я можу краще впертися. Все-таки, бачите, от черпаком набагато мені, бачите, черпак високо і щеплення краще з ситом, ніж банкою.
Ось такої густини соус в мене вийшов. Хочете пасту? От, бачите. Ой. Хочете пасту, відбирайте ще більше рідини. І так, друзі, в мене вийшла 3-літрова банка. Навіть трохи з м'якоттю соку. І ось таких 3 баночки соусу. Я не знаю, скільки тут, мабуть, 500 грамів приблизно. І тут 300. Ну, грубо, літр 300 грамів соусу і 3-літрова банка соку. Банку на сік стерилізувала і на соус стерилізую теж обов'язково. Далі обов'язково вкриваю одіялом до повного остигання, щоб все добре впарилося. Я побігла до праці. Вам гарного вечора.
Так, ми з Софієчкою занесли документи, повирішували справи і йдемо ще до моєї улюбленої подруженьки. Несемо в ремонт речі. Хочемо дещо там поремонтувати, перешити з Софійкою. Погляньте, які в нас красиві клумби, просто красивенні в центрі міста. Дуже красиві. Каштани в нас крутіші Києва. І ще ось така клумбочка. Агератум, чорнобривці, сальвія. Краса. Кафешки, магазини, дуже гарний в нас центр міста. Ще ось така клумбочка. І ще я виключусь, бо дуже шумно.
Так, друзі, я перевела Софійку в кафе, в яке я відходила 6 років, де ми від'їли картоплю з ковбасками. Дуже недорогу. І щоб Софія знала і могла обідати. Ось так вона виглядає. І ми з Сонією трошки перекусили. Тут я провела 6 студентських років в цьому кафе, підобідала.
Так, дівчатка і хлопчики, прийшла я до своєї подружки. Отака в неї серйозна тут контора, <laughs> вона мені підказує. Така серйозна контора, дівчата, шиє тюлі, штори, ремонти робить, готові речі, кому що потрібно. Будь ласка, і ще вона просить мене сказати вам, що може хтось шукає роботу. Швеї, закрійниці, помічника швеї, то будь ласка, бо їй дуже потрібні люди на роботу, в неї є, але не справляються. Роботи дуже багато. Тому, будь ласка.
Заходьте. Район Яровиця, житловий комплекс. Запрошує Сонечка моя на роботу. Так, ми прийшли у наш величезний торговий комплекс. Хочемо поміняти пилосос, пилосмок. Поміняти хочемо пилосмок. А ще ми зайдемо у Ватсонс, там дещо нам треба, дрібниці деякі. Треба нам ватні диски. Ось такі на них акція. 48,90, мінус 30%. Міцелярну водичку для зняття макіяжу. Софійка отаку бере. Так, і засіб для миття унітазу. Нічого кращого ніхто не придумав, як білий доместос. Друзі, ми прийшли з Софійкою додому, голодна, як собака. Накришу собі салатику. Я не знаю, коли я зупинюся, коли він мені набридне. Мабуть, ніколи не набридне. Смарагдове яблуко. Кришу свій самий гарний і новий салатник. Нічого не тримаю, не відкладаю на завтра. Їм з самої красивої посуди, п'ю з самої красивої посуди, п'ю на самій новій постелі. Одягаю саму красиву білизну і самі красиві сукенки ношу на роботу. Нічого не тримаю на завтра. Війна нас навчила думати про те, що завтра не існує. А в мене завтра, якщо ми доживемо, буде вихідний. Зараз я пообідаю і покажу вам, що ми з Софійкою викупили. Знаєте, як дівчатка, от приходжу в магазин техніки, нічого не розуміюся. Мені можуть втюхати все, що захочуть. Я вуха розвішу, буду слухати, головою кивати. <laughs> Знаєте, що хоч мені можна втюхати. Любе-рябе. Ой, друзі, яка краса в тарілці. Зараз я вам покажу. Це просто яка чудова, прекрасна пора. А ще як воно своє з города, то взагалі. А ще як своє з города, то взагалі. Зараз вам покажу.
Яка красотень.
От гляньте, ну хіба ж не красотень? Ну, я не знаю, хоч бери на заставку став такі кольори, це кольоротерапія справжня.
Коли голодна, не беру досочки, все отак ріжу в руках, бо то швидше. Я так думаю, що то швидше, може і не швидше. Софійка не буде їсти такого салату, вона просто собі розріже помідора. Цибулинку цілу скришу, я люблю, нехай буде. Як живуть дівчата-холостячки? Зранку я запарила собі мівінку. <laughs> Софійка запарила собі мюслі молоком. Вона навіть не запарювала, вона холодним залила. Отак ми, дівчатка, їмо. Софійка каже, що вже хоче стейка. Завтра в мене вихідний. Ну, я, мабуть, куплю готового, замаринованого маю на увазі. Не буду маринувати, куплю маринованого і тільки вдома посмажу. Отак, прямо в руках пучок зелені. Отак, прямо в руках. Так. Підсолю трошки. Підперчу трошки. Сметану вичавила. І все, салат готовий. Що ж то я ще буду їсти салат? Як казали бабульки колишні, треба ще щось тривкішеньке. Тривкішеньке, то щоб тривали, щоб довше тебе тримало і не хотілося їсти. Бо за та мівінка то не дуже держить. А картопельку ми вже з Софійкою давно з'їли одну порцію на двох. Картопля – це мертва їжа, до речі. Картопля, вона не дає енергії. Це вуглеводи, які йдуть тільки нам в боки. От. А енергії в ній нема ніякої. Картоплі, хліби. Повний рот слини. Так хочу їсти. Ще я, друзі, знайшла в холодильнику шматочок печінкового паштетику. Такого в мене завалявся. Зараз поріжу на шматочки і так пообідаю. Так, їм без хліба. Такі речі. Вони сухенькі. Нащо до них хліб? Така красотень. Зараз прямо ложкою її буду їсти. Кольорова красотень. І паштетик. Вистачить. Всім смачного, якщо ви їсте теж зі мною. Так, друзі, наїлася. І ще Щоб вже зовсім бути щасливою, <laughs> львівське морозиво. Ось таке. Софійка вибрала. Я послала її. Раніше ми Стасіка весь час посилали, тепер нема кого. Ходить Софійка. Ну, от ви мені скажіть, в вашій місцевості є морозиво, яке ви зараз купуєте? Мені от смачнішого, як львівське, немає. Ну, я не знаю, чи до нас київського не привозять, може, в Києві ще є смачне, не знаю. У нас є наше Луцьке, Рівненське, Житомирське, мабуть, то Львівське. Львівське морозиво саме смачне. Зараз зменшили його вагу. Раніше воно було 100 грамове, тепер 80 грам, тому що дорого, люди не дуже хотіли брати його. <clears throat> А тепер таке біленьке всередині. Львівське в пріоритеті. Воно таке схоже на колишнє морозиво, як я була мала, за смаком. Все, зараз доїдаю і покажу вам, що мені втюхали. Покажу, що втюхали. Прощаємося з нашим Самсунгом. Стасік вже мене просить років два, що він вже нічого не тягне. 20 років нашому пилососові. Ми приїхали в цю квартиру. Не пам'ятаю, чи свекруха, чи мама дали нам гроші, і ми купили собі на новосілля такий пилососик. Зараз він піде на смітник. А ми з Софієчкою, дівчатка, придбали собі другий. Стасік, якщо ти нас дивишся, можеш порадіти. Нарешті твоя мрія збулася. Я не знаю, чи я справлюся сама, чи я справлюся сама його скласти, але я попробую. Щітка пилосос Philips. Зараз я вам покажу. Пилосмок, правильно. Отакий Philips. Гарантія 2 роки, вартість 5300. Це посередня ціна. Ну, дешевші там були по 3 з копійками, ну і вище там до 10, ну, одним словом. Одним словом. Це така середня вартість.
Така, знаєте, ручка досить таки серйозна. Ну і сам пилосос. Ось так виглядає. Може ось так стояти, а може ось так стояти. Тобто для ручки є і тут отвір, і для ручки є ось тут отвір. Ще одна щітка. Щіток дві. Ось така і ось така. Дві щітки. Ось такий Philips. Потужність 900. Досить таки потужний. З отакою чашею. Чаша, як вона відкривається? Ага, відкривається, висипається, сміття закривається і отак вставляється назад. Все дуже просто, не так, як було колись. Так, ну і тепер треба мені його скласти. Це, мабуть, має зніматися. Чи не має зніматися, я ще не знаю. Так. Подовжується ручка. Так. Ну, це все, походу. Все. От вам і всі складання. Це насадка, це, мабуть, для того, щоб вішати. Така штучка. Ну і все. Все як завжди. Витягується шнур. Шнур досить таки довгий. Мені здається, що довший, як той, що в нас був. І все, ось такий пилосос. Досить таки зручний. Все, мої дорогенькі, а вам що? Спасибі, сьогодні такий видався день. Спасибі за перегляди, за вподобайки, за коментарі. Шана і низький уклін всім, хто стоїть за нас. Всім вам міцного здоров'я, всіх благ. Будьте здорові, до побачення.